Висипання на підборідді та щоках. Часто такі висипання списують на гормональні проблеми, але це не завжди так. Це може бути ознакою дефіциту вітаміну бе шість та цинку. Цинк – це головний мікроелемент для чистоти шкіри, а також він допомагає знімати запалення, і він необхідний, якщо ви робите процедури краси, особливо підколюєте губки. бе шість регулює роботу сальних залоз та зменшує запалення шкіри. Які аналізи в такому випадку варто здати? Це цинк у сиворотці крові, секс зв'язуючий глобулін, тестостерон вільний та загальний та індекс, і вітамін Д, якщо такі висипи дуже важко загоюються. Якщо ти дивишся у дзеркало і бачиш темні круги під очима, постійні висипи, які йдуть від підборіддя на шию, висипи на спині, тьмяна суха шкіра, лущення, в першу чергу ти йдеш до лікаря для того, щоб перевірити, які можливі можуть бути дефіцити в організмі, і до нутриціолога для того, щоб скоригувати своє харчування. І тільки після цього до косметолога, найкращої подружки дівчат. До речі, напишіть в коментарях, чи ходите ви до косметолога, якщо ви хлопець. Якщо ви дівчинка, то скажіть, як часто ви звертаєтеся до нутриціолога для корекції свого харчування. Або, можливо, ви нутриціолог? Тоді приєднуйтеся до мого ком'юніті в моїх соціальних мережах, нам є про що обговорювати і разом працювати для людей, щоб покращувати їх харчування.